Доброго дня! З вами сервісний центр. В цьому відео ми будемо розглядати бензиновий генератор торговельної марки EnergySky. <clears throat> Торговельна марка Польща. Генератор вироблений в Китаї. Цей генератор ми оглядаємо з точки зору сервісного центру, котрий займається ремонтом, обслуговуванням цих генераторів вже достатньо тривалий час. Стосовно цього генератора, торговельної марки і моделі, це, звичайно, така добротна якість бензинових генераторів. Потужність генератора шість кіловат. Ми йому давали сім кіловат нагрузку, він тримає, частота тока ніже сорока восьми герц не просідає. Генератор оснащен стандартним двигуном, одноциліндровим з повітряною системою охолодження, аналог Honda джі екс триста дев'яносто, діаметр циліндра дев'яносто міліметрів. На ліцевій панелі все дуже-дуже просто. Даже нема ключика замка запалювання. Тобто отака кнопочка, три положення: старт, стоп, нейтральне положення. Далі вольтметр, режим роботи, працює генератор, низький рівень масла, сигнальна лампа, перемикач, виключатель, він же захисний автомат по току. Далі дві таких от розеточки по шістнадцять ампер, одна трьохштиркова розеточка тридцять два ампера. На цю силову розетку можна навантажувати все навантаження, тобто всі шість і навіть сім кіловат. Ну, сім кіловат це максимум, так що не балуйтесь цим. Тобто цей генератор розрахований на максимальну потужність шість кіловат. То, що виробник дав тут запас потужності, це не означає, то, що можна на сім кіловат його постійно навантажити. Далі. Альтернатор стандартно зроблений, як і на а, інших генераторах китайського виробництва. Регулятор напруги у вигляді полумісяця під ось цією кришечкою. От. Регулятор напруги — це, а, напам'ятаю, а, та річ, котра максимально страдає від перенавантаження генератора і в першу чергу, в дев'яносто відсотків в першу чергу виходить з ладу. От. Тут вона дуже легко, оця кришечка вскривається, тобто ви можете побачити, змінити цей регулятор, на ньому можна регулювати напругу, там є потенціометр, рухами вліво або вправо ви можете змінювати напругу як ніже, так і вище. На відео в мене на каналі це є. Так, далі глушник. Отакий захисний екран. Тобто при роботі цього двигуна температура на випускному колекторі достигає триста п'ятдесят градусів, так що обережно. Далі свічка. Свічка стандартна, Жигульовська, так назва, так звана ен же ка, то що нам дуже-дуже подобається. Із ста свічок нема ні одної е, бракованої, так що можемо радити сміло. Е, Під цим кожухом знаходиться елемент повітряного фільтра.
Вигляд у нього як губка поролон, але це не поролон. Дуже багато разів ми е, стикались з тим, що нам привозять генератори на ремонт і вскриває ось цей кожух, ми бачимо там звичайний поролон. Ні в коєму разі цього робити не потрібно, е, тому що цей поролон розвалюється на мелкі фракції, і вони через впускной колектор попадають вже до камери згорання, тобто до двигуна. Це не є добре. Ручний стартер, як і говорив, пораду цю давав і даю, не треба дергати ось з цього положення. Ривок повинен бути після так називаємого холостого ходу, якщо просто сказати. І от з цього положення ривок виконується. Тоді ваш ручний стартер буде служити довго-довго без питань. Паливний кран. Його треба перекривати, коли генератор попрацював. Обов'язково перекривати, якщо ви генератор транспортуєте, наприклад. Тому що якщо цей е, краник буде відчинений, ви транспортуєте генератор, є висока вірогідність того, що бензин буде попадати через игольчатый клапан карбюратора в масло. І для вас буде дуже-дуже дивно, коли ви будете відкривати оцю пробочку, і із ось цього маслозаливного отвора просто виліться суміш бензина з маслом. Так що перекривайте паливний кран, все буде добре. Вольтметр двісті тридцять вольт, це в ідеалі повинно бути на вашому генераторі при роботі. Так, в принципі, все. Предохранителі на кожну розеточку. Паливний бак на двадцять п'ять літрів. Цей генератор потребляє при роботі, при максимальній потужності, наприклад, там шість-сім кіловат, до трьох літрів пального на годину. Дуже багато в інтернеті є некоректної інформації, і стосовно розходу пального телефонують, питають нас з приводу того, а скільки ж генератор потребує пального. Якщо ви побачите, наприклад, другу марку торговельну, не EnergySky, і там потужність генератора теж буде шість або сім кіловат, і там теж генератор о... оснащен таким же двигуном, наприклад, одноциліндровим з дев'яностим або дев'яносто другим двигуном, то чуда не буде. Той генератор теж буде потребляти не стільки, скільки вам говорять. Дуже багато я такого чув, що там літр на годину, півтора, там два літри на годину при максимальному навантаженні. Це неправда. Фізику не обманеш. Так що расход плюс-мінус у всіх одинаковий. На цьому все. Якщо питання стосуються консультації, більш детальної для придбання генератора, то телефонуйте нам по телефону, вказаним на сайті. З вами сервісний центр. На все добре. До нових зустрічей.